Всім доброго здоров'я. Я прошу вас дві хвилинки уваги. Будь ласка, послухайте. Послухайте, будь ласка, я вас прошу, всі мене знають. Я дві хвилини. Я і проживаю в цьому селі вже чотири роки. Всі мене знають, знаю мене в тяжких умовах. Мене батько бив, мати хвора. Але я встав з ніг. І не за кого. Ні за Калина, ні за Тараса, ні за кого. Я став своїх дітей. Я почну все спочатку. Ну далі по білій перспективи. Заради наших дітей. Ви не побоялися серйозних дітей. Питання, чому в нашому рідному селі? Чому майданчика ніде? Чому? Я питаю до кого? Чому два?
Кожна людина має право на слово.
Люди, люди добрі, я прошу вас тишини.
Жодного майданчика.
Я, ми чуємо, пане Роман, питання, які говорив пан Тарас, і чуємо, що кажете ви. І, і ніхто не мішав.
Та як кричать свистять?
Ми чуємо, ніхто не мішав вам. Дякую за ваше запитання. Тепер я би хотів порухатись, порухатись далі на відповідь тим, що закидає, що закидає нам та група людей, яка є опозицією.
От мені питання. Чому центр села?
Та яка позиція?
Правильно.
Ти опозиція!
І тому,
Ідемо хто більше тут є.
Я тут родився, мій батько тут похований!
тому я для пояснення того, що пише газета, запрошу до слова, до мікрофона.
А ти є опозиція! Край нашого зету, ні.
Я запрошу до мікрофона людину, яка найбільше знає питання нашого футболу, пане Тарас, депутата районної ради пана Носурака Петра Івановича.
На футбол друге питання. Чому діти, чому діти не ходять на дискотеку? Чому діти не ходять на дискотеку? Петя, ти коліно до дискотеку? Не буду мене.
Пане Роман, сядьте, вам ніхто не мішав.
Та як не мішали?
Слухайте людей.
Мішали їм.
Я хочу запитати нашу депутата.
А зробіть порядок, тут є міліція.
Не був.
Закрийте машину, кричати, що того.
Ну хто жде, нема. Чому
Ну, давайте не кричали, давайте я щось скажу, потім будете кричати. двадцять п'ятого жовтня цього року якраз виходить один рік термін, коли ви мене обрали депутатом районної ради. Згідно закону про статус депутата районної ради, я мав би вам за рік доповісти про свою роботу. Ну, з допомогою вас це сталося швидше і слава Богу, бо давно сходу сільського села не було. Це правда, і е, цей час настав. Зараз всі е, дадуть відповідь, що хто зробив.
Е, говорю по собі. Е, за одинадцять місяців моєї роботи в депутатом районної ради е, по пунктах е, надав е, матеріальну допомогу е, у розмірі вісім тисяч гривень е, на лікування шістьом громадянам району. Е, Два депутатські запити на е, голову Городенківської районної адміністрації пана Кобилянського стосовно маршруту Чортовець-Городенка, який їздив. Е, там були проблеми, завищена е, ціна на перевезення і е, недобросовісна їзда. Тобто були моменти, коли він не їхав на два десять. Офіційну відповідь листа я отримав. Але е, виходу все рівно ціна збереглася і, е, і так само він, коли хотів, тоді їздив. Е, спільно е, з Костюком Василем Васильовичем е, ми прийняли рішення купити автобус, який буде працювати на команду і буде працювати на е, село. Тобто на даний момент автобус вчасно їздить, е, без зривів. Е, на цьому гроші ніхто не заробляє, е, гроші йдуть частково на команду, частково на ремонт автобуса, бо він старий, і на оплату водіям. Третє питання стосовно футболу. Я подав в апарат районної ради програму розвитку, програму розвитку Городенківського, програму розвитку футболу в Городенківському районі. Мене прям ще в цьому в бюджетній комісії зарубали і цю програму не допустили в розмірі сто п'ятдесят тисяч, яка мала піти порівну на всі команди в районі, всі сільські команди. Ну, бюджет не допустив, бюджетна комісія.
Чим тут депутат до сільської, я не розумію. Спорт говоримо
Це все, що я зробив за одинадцять місяців. Далі ж я хочу сказати плани на майбутнє. Спільно з своїми друзями, молодими такими як я, не людьми, які вийшли з Радянського Союзу і ще живуть радянськими термінами і правилами, ми плануємо створити, по-перше, сайт села Чортовець, де будуть висвітлюватися всі події, всі наболілі питання. Наступне громадську раду, тобто це буде Рада, яка е, буде мати дорадчий ор- е, дорадче слово в- на сесії сільської ради. Тобто, е, щоб ви зрозуміли, це буде е, свого роду е, опозиція до е, сільської ради. Е,